першого жовтня адміністрація Байдена може втратити доступ до значної суми кількох мільярдів, які Конгрес заклав на збройну підтримку України за програмою президентських повноважень. Це може трапитися через закінчення чинного бюджетного року, в межах якого діє дозвіл на використання цієї суми. Детальніше поговоримо про цю тему з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе. Давай розберемося, власне, в чому тут річ і, і яка ситуація зараз склалася із цими грошима.
Перш за все, Остапе, ми з тобою разом працюємо над цією темою, і ми знаємо, що вона достатньо складна і заплутана. І давай спробуємо спочатку пояснити нашим глядачам, про що, власне, йдеться.
Абсолютно.
Тому що ці президентські повноваження – це не те, щоб е, якісь конкретні кошти, які підуть комусь, е, виділяться комусь окремо. Це фактично допомога Україні, яку президент Сполучених Штатів Америки, адміністрація президента може виділити на оборонну підтримку України. Тобто фактично атакамсів на певну суму, або танків Абрамс на певну суму, або боєприпасів на певну суму. Цю суму президентських повноважень було прописано і проголосовано в останньому пакеті допомоги, який проголосували у Конгресі в квітні цього року. Але також в цій сумі президентських повноважень вказана і фінальна точка, тобто дедлайн, до якого президент, адміністрація президента може використати ці президентські повноваження. І спливає він наприкінці фіскального року Сполучених Штатів Америки, який завершується наприкінці цього місяця, тобто вже першого жовтня починається новий фіскальний рік. Ці повноваження президентські можна продовжити. Зробити це можна двома способами. Або якщо адміністрація президента повідомить, що е, продовжить використовувати ці кошти і таким чином сама продовжить свої повноваження, або Конгрес має проголосувати інший законопроект, в якому продовжує ці президентські повноваження. Я знаю, що ти е, безпосередньо спілкуєшся з Держдепартаментом і ти з ними спілкувався на цю тему. Що вони тобі кажуть? Чи готові вони самі продовжити е, президентські повноваження і таким чином, в певному сенсі, полегшити цю справу, не звертаючись до потреби Конгресу, щоб Конгрес голосував якийсь окремий законопроект?
Так, Катю, дійсно, ти правильно сказала, що є два шляхи, як продовжити доступ до цих коштів для президента, продовжити ці повноваження на наступний рік. Перший – дії Конгресу, але це може бути довго. Другий спосіб так виглядає простіший, надійніший, коли Державний департамент, державний секретар робить формальне сповіщення до Конгресу про те, що вони мають намір використати ці кошти надалі. І, в принципі, тоді цього сповіщення має бути достатньо, і ця сума не буде згорати, і цей доступ не буде закінчуватися. Е, такі сповіщення відбувалися в минулому. Державний секретар це робив раніше, коли була загроза е, закінчення цього доступу до попередніх сум, які Конгрес виділяв. Тому, в принципі, це не є нова практика. Це, це застосовували в минулому теж. Але наразі у Державному департаменті насправді ну, не дають чіткої відповіді, чи збирається державний секретар найближчим часом сповістити Конгрес про намір використати залишкову суму. Ми звернулися до Державного департаменту з Таким питанням там насправді чітко не відповіли. Сказали, що не коментують деталі спілкування із членами Конгресу та їхніми помічниками, але продовжують тісну співпрацю щодо непохитної підтримки, яку США, союзники та партнери по всьому світу надають Україні для захисту від Росії. Ось таку відповідь ми отримали від Державного департаменту. Тому, в принципі, тут наразі чіткості немає, чи планують там робити це формальне сповіщення до американських законодавців, Катю. Що кажуть про це у Конгресі? Ти спілкувалася із законодавцями? Чи, в принципі, вони знають про загрозу того, що ця сума, що доступ до цієї суми може вичерпатися, і, і чи готові вони в такому разі продовжити ці повноваження президента?
Саме так, Остапе, ти знаєш, що у вівторок я спілкувалася з багатьма законодавцями, як республіканцями, так і демократами. І насправді більшість із них не в курсі того, що відбувається, і що ці президентські повноваження, їх можливість використання цих президентських повноважень спливає. Але так чи інакше, як республіканці, так і демократи, принаймні з якими я спілкувалася, стверджують, якщо буде така потреба, якщо ці кошти можуть згоріти і буде вже близько до кінця цього терміну і буде потрібно продовжити ці повноваження, то вони кажуть, що готові проголосувати відповідний законопроект. Принаймні, це те, що вони мені сказали. Пропоную послухати.
If we need to extend it.
Якщо потрібно буде продовжити ці повноваження, ми їх продовжимо. Дуже важливо продовжувати цю допомогу як в короткостроковій перспективі, так і в довгостроковій. Це не буде швидкий бій. Тож ми маємо переконатись, що ми продовжуємо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Not yet, obviously.
Очевидно, якщо виникне проблема з фінансуванням і гарантуванням того, що адміністрація Байдена може використовувати ресурси і після крайнього терміну, звичайно, що ми будемо вести відповідні перемовини і будемо домагатися цього.
I'm familiar with that. And yes, after delaying.
Так, мені відомо про це. І так, після шестимісячної затримки, коли українські мирні жителі гинули під російськими бомбами, тепер республіканці відмовляються продовжити повноваження президента використовувати кошти, які залишились. Ці кошти і так вже затверджені. Пункт про продовження повноважень дуже важливо додати до будь-якого майбутнього законопроекту. А потім у грудні чи січні нам потрібно виділити новий пакет допомоги, тому що ми маємо дати відсіч Путіну та забезпечити Україні перемогу, на яку українці вже давно заслужили своєю мужністю.
Уточніть, будь ласка, ви вже чули якісь заклики від республіканської сторони не продовжувати ці повноваження?
Саме так, я вважаю, що в проєкті їхньої короткострокової резолюції про фінансування уряду вони позбавляють президента цих повноважень, тому що просто не згадують про це. Мовчання тут тільки на руку Путіну.
So I'm not sure if I understand.
Я не впевнений, що розумію питання, але дозвольте мені сказати, що стосується України, у нас є багато відволікаючих факторів. Більшість людей зараз не зосереджені на Україні, чесно кажучи. Давайте покінчимо з цим, давши Україні все необхідне та не будемо затягувати. Ми не витрачаємо зайві гроші та життя людей на тривалу війну. Ми можемо покінчити з нею дуже швидко шляхом надзвичайної вогневої підтримки та санкцій.
Як тільки ви наведете вогонь на Росію, Путін не зможе продовжувати цю війну. Я запитав верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО, чи можливо виграти цю війну. Він сказав: безумовно, але ми повинні боротися так, ніби ми дійсно хочемо перемогти.
Як ти бачиш, Остапе, як республіканці, так і демократи, з якими я спілкувалась, навіть якщо вони не дуже в курсі того, що ці кошти можуть згоріти до кінця цього місяця, вони кажуть, що готові проголосувати за законопроект, щоб продовжити їхню дію, продовжити ці повноваження адміністрації Байдена. Але тут варто зауважити, що законопроекту як такого поки що не існує. Тобто немає поки що за що навіть голосувати. І провести будь-який законопроект в Конгресі дуже важко, тим паче зараз, тому що коли закінчується фіскальний рік, головним питанням для Конгресу Вашингтону загалом є погодити фінанси і погодити бюджет, погодити бюджет уряду Сполучених Штатів Америки на наступний рік. І це означає, що цього місяця Сполучені Штати Америки знову наближаються до ймовірного шатдауну, тобто ймовірної зупинки роботи уряду. І вже зараз в Конгресі не можуть дійти, дійти згоди щодо документу про короткострокове фінансування уряду. І якщо додавати до цього іще продовження повноважень на допомогу Україні, то процес може затягтись іще довше. Відтак багато експертів наголошують на тому, що набагато легше було би, щоб продовження власних повноважень анонсували в адміністрації Байдена. І тут знову ж таки повертаюсь до тебе, Остапе, тому що ти спецкореспондент в Пентагоні, і з ними ти також е, говорив про цю тему. Що вони тобі кажуть? Чи є у них власний план або е, додатковий план, е, план Б, що робити, якщо ці гроші згорять, і взагалі який в нас в них план щодо використання цих коштів?
Так, Катю, знаєш, так дійсно виглядає, що шлях сповіщень від адміністрації він був би коротшим і простішим у цьому плані. А, і ми про, про це у Пентагоні теж питали. Речник Пентагону Пат Райдер вчора, відповідаючи на запитання на брифінгу, сказав, що Міноборони США працює з Конгресом, аби продовжити ці повноваження. Він не уточнив, яким саме чином працюють, але сказав, що сподівається, що ці повноваження в той чи інший спосіб продовжать. Раніше ми також ставили питання до Сабріни Сінг, це заступниця речника Пентагону. Вона запевнила, що використають всі наявні кошти. Давай послухаємо.
So as you know, we worked very hard with Congress to secure that
Як ви знаєте, ми дуже наполегливо працювали з Конгресом, щоб забезпечити цю додаткову допомогу та виділити гроші для України для пакетів допомоги за програмами P D A та U S A I D. Я не маю для вас інформації про те, що це означає для тієї суми, яка залишилася, але можу вам сказати, ви бачили, як ми майже щодня продовжуємо оголошувати пакети допомоги за програмою президентських повноважень. Вони відрізняються за розміром, але ми продовжуємо це робити на постійній основі. І я не сумніваюся, що ми використаємо все те, що для нас доступно, щоб продовжувати забезпечувати Україну тим, що їй потрібно, як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі.
Президент говорив це раніше, міністр говорив це, і ви почуєте, як він скаже це знову. В цій боротьбі ми разом з Україною надовго. Ми підтримуємо їх у потребах на полі бою, як у довгостроковій, так і в короткостроковій перспективі. Тож ви побачите, як ми використаємо ці кошти будь-яким можливим способом.
Катю, що кажуть активісти, які працюють з цією темою, і для того, аби ці кошти продовжили надалі?
А організація «Разом for Ukraine» зараз інформує американських законодавців, що, можливо, доведеться проголосувати додатковий законопроект, але так чи інакше навіть вони мають більше сподівання на адміністрацію Байдена. Пропоную послухати.
We are currently working with a number of congressional allies to ensure that they include language extending the availability of these funds.
Зараз ми працюємо з конгресменами, щоб вони розширили доступ до цих коштів. Однак я не буду складати всі яйця в один кошик.
However, I am not going to put all of my eggs in that basket.
Дуже важко передбачити дії Конгресу, і завжди існує ймовірність, що в останню хвилину щось піде не так.
Uh, it is very difficult to predict what Congress will do, and there's always the potential for some kind of last minute derailment.
Моя особиста оцінка шансів, що Конгрес зможе включити це формулювання до необхідного законодавства цього місяця, п'ятдесят на п'ятдесят.
So my personal assessment is that there's a fifty-fifty chance that Congress will be able to get this language into the continuing resolution this month.
Тож гарантований спосіб впевнитися, що повноваження залишаться доступними протягом року, це щоб адміністрація Байдена опублікувала офіційне сповіщення до Конгресу про намір використати залишкову суму.
The other way that is a surefire guaranteed way to guarantee that this, that this authority remains available through the next year is for the administration of President
Дійсно, Катю, будемо стежити. Наразі чіткості немає, але у Пентагоні говорять, що збираються повідомити новини найближчим часом, тому уважно стежимо. Дякую тобі за те, що допомогла в цьому розібратися. Катерина Лісунова була на зв'язку з нами із Конгресу.